Друзі, всім привіт! З вами Мотостарт. Зараз на вулиці вже похолодало і на нас посипався шквал запитань, а як же консервувати мотоцикл на зиму. І скажу вам так, конкретної відповіді на це запитання немає, тому що який варіант ви би не обрали, чи який варіант я би вам не порекомендував, завжди знайдуться свої плюси і свої мінуси. Тому я розкажу, як роблю я консервацію мотоцикла, а ви вже будете робити висновки і думати, як будете робити ви. Отож, поїхали. У мене є два мотоцикла, один дорожній, другий ендуро, і консервую я їх по-різному, так як використовую їх також по-різному. Дорожній мотоцикл я ставлю в довгу консервацію на цілу зиму, а ендуро мотоцикл я на ньому можу і зимою покататися, тому там консервація буде трошки іншою. Отож, розберемо перший варіант ендуро мотоцикла, що для цього потрібно. Перше, це є топливний бак. Топливний бак у мене завжди повний, і я додаю до нього стабілізатор топлива від фірми Мотюль. Друге, мастило в двигуні. Якщо воно свіже, недавно тільки поміняне, я його залишаю. Якщо я вже на ньому поїздив, я його обов'язково зливаю і заливаю туди також нове мастило від Мотюля. Мотоцикл в мене стоїть з новим маслом в двигуні. Третє, це є акумулятор. Акумулятор я знімаю з мотоцикла, так як він у мене стоїть в холодному приміщенні. Я його заряджаю, ставлю в тепле місце і перед постановкою на мотоцикл я його знову заряджаю. Після того встановлюємо на мотоцикл і заводимо. Стараюся раз в тиждень завести, прогріти, ну, можливо, якщо є настрій прокататися. Це вся моя консервація ендуро мотоцикла. А зараз перейдемо, розкажу, як я консервую дорожній мотоцикл. Масло з двигуна я зливаю і залишаю картер сухим. Хтось скаже, що це недобре, але тут дуже багато є нюансів і можна дуже довго про це спорити. На мою думку, це є саме оптимальний варіант, так як залишити його з новим маслом, там на 4 місяці, він в мене в середньому 4 місяці стоїть, масло окислюється у двигуні. Залишити його з старим маслом також не варіант, тому що вся грязюка, яка є, вона вся осідає на низ картера. А так, на злитому маслі масляна плівка все рівно є, і, на мою думку, це є саме оптимальний варіант з мастилом, якщо мотоцикл стоїть довгий період.
Акумулятор я з мотоцикла знімаю, ставлю його на зарядку, підзаряджаю, ставлю в тепле місце і вже перед першим виїздом весняним ще раз ставлю його на зарядку, після чого встановлюю на мотоцикл. Топливо в дорожнику в мене також завжди повний бак, також з стабілізатором. Єдине, що обов'язково, коли я розвожу стабілізатор в бензині, заливаю в бак, я даю мотоциклу деякий час попрацювати, щоб бензина з стабілізатором потрапила у карбюратор. Силіконове мастило я використовую для всіх металічних частин, які є на мотоциклу. Абсолютно всіх. Все, що бачу, все повністю запшикую. Пера, тормозні диски, все, до чого можна добратися, я все обробляю силіконовим мастилом. Так ваш мотоцикл не буде ржавіти і мій теж. Саме головне, не забудьте, коли ви вже достали мотоцикл з гаражу і хочете зробити свій перший весняний виїзд, не забудьте змити силіконову смазку, тому що може бути такий варіант, що ви на тормоз нажимаєте, будете казати, а де тормоз, а нема тормоза. Щоб не було такої неприємної ситуації, про це не забувайте. Отож, це також є вся консервація дорожнього мотоцикла, яку я провожу. Ще раз наголошую, це є сугубо мій варіант, як роблю це я, а ви можете поділитися, як робите це ви. Мені буде цікаво. Тож, на все добре. З вами був Мотостарт Івано-Франківськ.